Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Чи призначать Росію країною-спонсором тероризму? На Ленорман подивимося сьогодні з вами. Чи призначать Росію країною-спонсором тероризму? Я запитую у вищої сили, бо звідти зверху видко їм краще, чим нам з вами. Сови і лисиця. Картка, карта пані, риби, кіт, дерево. Це таке зимове дерево. Гора і мітла. Місяць і у нас тут е, лілія. Додаткові карти щури. І можна сказати, що це карта птахи. Бо тут є декілька картів птахів. Давайте будемо дивитися. Спочатку перший хрест. Тут у мене три хрести, як я сказала, це моя авторська розробка кельтського хреста. Перший хрест, другий хрест і третій хрест. Всі тих, ці три хрести показують з трьох боків. Чи засудять Росію як країну-спонсор тероризму? Перший хрест сказав, що так. Бо це є ті, хто будуть засуджувати, а це уряд штатів. І карта Лисиця говорить так. Їх буде засуджено як країну-спонсор тероризму. Я хочу нагадати вам, що ці карти дуже просто можна читати. Якщо у вас є бажання, ви можете самі щось побачити тут, щось по-своєму. І, знаєте, ми, українці, всі можемо думати і аналізувати. Зате я всі коментарі зоставляю, які є, і мені цікаво, яка у вас думка, і ви маєте повне право на свою думку. І було б добре, якщо б ви написали, як ви бачите цей розклад. Тепер другий хрест. Другий хрест говорить, що жінка буде грати велику роль у цьому, і ми знаємо, в перемозі буде жінка грати роль. Незважаючи на те, що в нас, у нас світ а, На жаль, чи не на жаль, на мій погляд, на жаль, але може бути на ваш погляд по-другому, це має місто бути. Зате у нас демократія, що кожна людина має своє ставлення до цього, але я вважаю, що патріархальна структура, вона, вона вже це минуле. Але ж з війною пов'язані в основному у нас чоловіки, так, як ми знаємо, а зіграла б роль жінка, скоріше б була перемога, і жіноча сила буде дуже варто тут приймати на увазі жінку, жіночу архетипічну силу, яка буде допомагати нам скоріше перемогти ворога. Тут і є і карта риби, це любов жінки до роду людського, бо вона, тільки жінка надає життя. Ну, ми знаємо це. Через жінку ми розуміємо, як Творець нас любить, бо це безумовна любов. І тут гроші і жінка. Бо тепер у світі вже, в прогресивному світі нема патріархату. Ну, є, але менше, набагато менше. Ідеального нічого немає, а в прогресивному світі править так. Такий закон грошей, як, знаєте, як Венера, то а, співпрацювання і спів, а, кому на користь добре всім, всім добре на користь. Це вірний закон грошей, а не патріархат, а не своя, своя якась користь за рахунок других. Це ми бачимо на Московії таке. А, так, жінка буде грати велику роль у цьому, і ось другий хрест, тут кіт і домашня птиця говорить, що ну, це взагалі минуле, це майбутнє. А бачите, він хотів, а, цей бункерний, да, дико, дикозавр, чи як його назвати, він хотів обманути всіх, і це дуже страшно, що він робить, бо йому е, здається, що можна штучно керувати світом. Такого не буває. Керує світом той, хто має найкращі закони, нагадую, ідеального немає. Керує світ, світом ті, хто мають найкращі закони для своїх людей і міжнародні, і у них е, вірні торгові стосунки. Той, хто купує у нас, має жити, на що вбивати? Бо якщо він буде жити, і нам буде краще. Це означає, це нормально, модерно. А бункерний хотів щось там боротися з Штатами чи за, волод... за те, щоб володіти світом, а вбиває він кого? Українців. І це страшне. Це, це саме страшне. І за це світ повинен, повинен нам допомагати, допомагати. Бо а за що українці винні? Що Путлер хоче щось доказати Байдену, чому це українці повинні гинути?
І тут за те нам світ винен, бо, бо ми заложники, як сказати, будь ласка, друзі, скажіть мені, як то буде українською заложники. А, минуле, минуле сказала, майбутнє – це щури і зимове дерево. Я бачу, що взимку вони приймуть цей закон, він сто відсотків буде, буде прийнято закон для щурів. Все, все розуміло. Тепер третій хрест, він такий цікавий, бо тут у нас дві карти говорять ем, різні, тут опозиція. Якщо це стосується людини, людини, то ми тут бачимо, що є, хто є хто і що є хто. Так? А, наприклад, це людина, яка дивиться розклад, а це інші люди. Але ж ми дивимося на Московію і на Штати, чи Штати приймуть такий закон, то тут є Московія, тут є Штати. Штати як мітла, це очищення землі від цієї е, рашистської зарази. А карта гора говорить, що вони як гора, орки сунуть. І їх подолати буде нелегко. Власне, один крок – це добрий крок, це, це необхідний крок. Це треба зробити, бо вони не тільки спонсори тероризму, вони є самі терористи. І це вже до, як це, доведено тисячами, тисячами прикладів їх звірств в Україні. Я не буду це перечисляти, бо ви, друзі, знаєте це все. І тепер ці дві карти – це що лякає нас усіх, і це, що нас всіх чекає. Лякає нас усіх місяць, власне, ми боїмося, не знаємо, коли закінчиться, скільки ще буде жертв. Бачите, вища сила говорить от-от, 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 аж, аж сатана ж він не, не спить. І за те воно від, відкладається, і за те, за те показує місяць, що ми всі дуже-дуже боїмося, не можна боятися. Я ще раз говорю, що зло ще ніколи не перемогло. І карта Лілія дуже гарно говорить, що перемога буде, це сто відсотків буде, перемога буде за Україною, за, за світлом, за добром, за прогресом, за майбутнім. Бо ще ніколи минуле не отримувало перемогу. А бачите, ці всі щури, вони, вони старі щури, і вони мислять, якщо можна назвати це мисленням, стари, старими стандартами, старими шаблонами. І ці шаблони вже давно не живі. А вони їми мислять цими шаблонами. І за те, що в них є та а, граната атомна, то весь світ тепер стоїть і затримав дихання, я не знаю, що робити. А, а, а робити щось треба.
Чекати не можна. І тут показано, що перемога буде. Такий розклад невеличкий. Будь ласка, замовляйте розклади, може, на медійних людей, бо медійних людей треба говорити про них, зато вони медійні, щоб в нас опозиція була, бо в Україні вже і опозиції немає, як ми бачимо. Якийсь канал опозиційний, там буде тисяча переглядів. А такі канали, де багато грошей вкладається, може державою, не знаю ким, не буду говорити, бо не знаю ким, там мільйони переглядів. І опозиція повинна бути жива, і це обов'язково в демократії. Так що давайте свої рекомендації, я буду робити те, що вам цікаво, і знаю, що все буде гаразд, все буде Україна, слава Україні, героям слава!